Хай, hello, привіт! Здоров! Не знаю, як у вас, а у мене зараз трошечки є такий настрій пообсирати когось в інтернеті. Давайте не будемо своїх обсирати, тому що негарно, своїх не можна, а от чужих, а особливо звідтіля, можна. Тому давайте подивимось і трошечки пообсираємо. Вибрав я жертву OXXXYMIRON. Два кліпи в нього вийшло за останні приблизно три тижні, тому один кліп вийшов і нещодавно перед першим вересням вийшов другий. Тому пропоную обидва їх подивитися, і я думаю, ми знайдемо до чого придертися. <laughs> Для початку дивимося оцей от кліп, який називається «Лига опасного интернета».
Я OXXXYMIRON, мать вашу, вы знаете, кто я такой? Я очень крутой рэпер, и сейчас я буду петь вам очень крутую песню. В
Так вони ненавидять ту Америку, так вони ненавидять ту Америку. Подивіться, перші кадри, ніфіга воно, типа, не в Росії знято, а ніби як в Америці. Вони самі прагнуть до тої Америки, вони, розумієте, ну, що ж ви там, блін, вимахуєтесь?
общем, записывайте, мальчишки, бабок у меня дофигища просто. Я езжу на геликах, и я очень люблю свою страну, просто обожаю ее. И, в общем, я не умею петь, но хотя рэп у меня прикольный. Прикольный.
Поки не забув те, що хочу сказати, тому зупиняю і кажу одразу. Ви чуєте, про що співає? Ну, він, типу, недовольний тим, що зараз твориться на Росії, тим, що їх дуже конкретно там ущемляють бідолашненьких, і вони не мають права сказати по-справжньому те, що вони думають, тому й такі текста. Але, ну, він, типа, не такий, йому, типа, по. Ну, чувак, по да не по, але, але все одно не по.
Я OXXXYMIRON, мать вашу, вы знаете, кто я такой? Я очень крутой рэпер, и сейчас я буду петь вам очень крутую песню. В общем, записывайте, мальчишки, бабок у меня дофигища просто.
Я думаю, що особливо простий народ, не знаю, чи в'їжджає про те, що він там співає, а особливо близько це все розуміють артисти і блогери, які також дуже крепко скуті,
Я езжу на геликах, и я очень люблю свою страну.
Бідолашненькі.
і вони не мають як висловити свою думку, тому що, може, в них і якась, ну, типу, нормальна думка стосовно України, але вони не мають права її сказати, вони не мають права виставляти якусь правду там, наприклад, бо їх все блюрять, їх всі чуть, їх вичисляють. От бачите, він співає під прицілами цими зеленими, тому що, ну, бо не дай Бог він щось там не те скаже, не дай Бог він щось не те заспіває. Та так вам і треба, слышь, ну ви самі сказали, що ви маленькі люди, ви там нічого зробити не можете. Ну ви і сказати нічого не можете. І ще щось пробуєте, прориваєтесь, типа, ну і жалієте, що ми тут такі сякі. То кому ви жалієтесь? Кому? Нам? Бо ви знаєте, що Україна вас дивиться. Та ніхто вас з України точно жаліти не буде. Повірте мені. Абсолютно. Чи я не правий? Ну. <laughs> І ця ваша ліга опасного інтернету, я думаю, ви самі знаєте, вона не закінчиться, поки там е, не прийдуть нормальні, адекватні люди. І чим більше ті нормальні, адекватні люди будуть ховатися, будуть чогось боятися, то тим довше ви будете топитися і плавати в тому лайні. Якщо вам таке подобається, будь ласка, та ми ж не проти, ради Бога.
Коротше, я думаю, для цього треку достатньо. Давайте тепер перейдемо до іншого. То навіть Крід зробив реакцію на нього, але Кріда ми не дивимось, тому що у нас є я. Ха, для чого нам дивитись Кріда, якщо у вас є я? Хм. Так, OXXXYMIRON перший клас. Давайте зацінимо ще цю роботу.
Я OXXXYMIRON, я не умею петь, но я рэп читаю.
Ми не любимо Америку, але ми їздимо на геліках.
Очень круто, я из России.
Реп придумали де? Репери з цепами темношкірі. Де? Ой.
Бабок у меня дофига, бабок у меня дофига. Я не попадаю в ритм, но мне по барабану. Мне от меня, от моих матюков.
Ха. І ви під це тащитесь? Та раді Бога то.
Ладно, и так сойдет.
І це про перший клас пісня, я взагалі подумав, що це до першого вересня, типу, <laughs> про школу. А якщо там таке слухають першокласники, ну, круто.
От моих матюков и так все тащатся. Матюки, матюки, матюки. Матюки, матюки, матюки.
Брудні російські дупи. Погодьтеся.
Матюки, матюки, матюки. Матюки, матюки, матюки. Очень крутые у нас матюки.
Ну що тут можна сказати? Просто тупо потрачено дві хвилини свого життя.
Хватит это терпеть!
Пісня ні про що, відео ні про що. Назва взагалі не збігається з відео, із темою відео, із текстом відео, із відео, в якому є відео, і з кліпом загалом воно не збігається абсолютно. До того ж, я думаю, чого він так почав оце от клепати ці відосики, такі кліпи, ага, і такі от е, з матюками, і такі от з концертами, дуже він крутий і модний. А це ж просто пропав Моргенштерн. І комусь треба бути на його місці, комусь треба зараз хайпувати, а подумав тип, а чого не мені? Просто. Всі решта десь просто сраку в жменю і сидять, і нікуди не вилазять, а чого б не отак от хайпанути, попробувати. Да-да, ні-ні. Ну все, пішло, зайшло, дивляться, лайкають, з ума сходять. Коротше, мені не сподобалась робота абсолютно, цей перший клас. Я задоволений, що я її подивився для того, щоб її обісрати, тому що там було реально що обісрати, тому що нормального, адекватного там не було нічого. Просто набір слів, просто купка грошей, дорогі авто, кілька брудних російських дуб, все. І кілька російських матюків про те, чого не можна слухати дітям у першому класі. Якщо це навіть і топ їхньої культури, то я навіть і радий за них, що у них от такі от топи.
Да, у нас набагато краще. У нас все краще. Тупо все, в нас навіть повітря краще, ніж там, розумієте? І люди в нас кращі, і все в нас краще. Але вони цього чогось не розуміють. А, вони, напевно, це зрозуміли і того до нас полізли. Чи чого? Нам цього не зрозуміти, нам просто треба відстояти своє. Так чи не так? Окей, дякую всім за перегляд. Якщо ви згодні зі мною, ставте лайки, пальці догори, навіть двома руками ставте. І не слухайте русню. Краще подивіться моє відео, і все буде окей. Все буде Україна. Всім па-па!